Привіт-привіт, малята! Заспівала десь сопілка, грає літо у ріжок, а мала весела бджілка полетіла до квіток. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, без роботи не сиджу. У відерця пурпурові мед збираю у садку, щоб були усі здорові від цілющого медку. Ось так плідно я працюю, вам медок свій пропоную. Та мені час працювати, треба все мені встигати, бо в нас бджілок небагато. Малята, і ви попрацюйте, мені бджілок підготуйте. Я вам зараз покажу, як можна виготовити бджолу. І ми будемо її ліпити. Для цього нам знадобиться коробочка від кіндер-сюрпризу, стека, серветка, пластилін чорного та білого кольорів. Працюватимемо ми з вами на дощечці. Ну ж бо, до роботи приступаємо, ручки розминаємо. Чорний пластилін між долоньками ми з вами будемо розкочувати, і ось таку кульку ми з вами отримаємо. Вона котиться. Тепер сформуємо з неї ковбаску. Відріжемо від більшої частини меншу частинку, розкочувати будемо ми між пальчиками та на дощечці. Розкочуємо тоненькі смужечки та прикрашаємо ними тіло бджілки. Щоб бджілка рівненько стояла, ми зі зворотнього боку приліпимо шматочок пластиліну. Створимо позаду бджілки жало, підготуємо маленькі кульки та зробимо бджілці оченята. Ви можете зробити їх білим кольором. Можна також підготувати тоненькі смужечки, утворити лапки для бджілки. Розкочуємо тоненьку смужечку, утворюємо вусики бджілки, розташовуємо їх над оченятами. Залишилось нам за допомогою білого пластиліну створити бджілці крильця. Ми від великого шматка пластиліну відріжемо маленький, також ми будемо між долоньками його розминати та створювати два крила. За допомогою стеки намалюємо на них прожилки, дрібненький візерунок, смужечки. І потім розмістимо їх на верхній частині спинки бджілки. Очам додамо блиск за допомогою білого кольору та виготовимо посмішку для нашої бджілки з білого пластиліну. Після цього своє робоче місце прибираємо та разом із бджілкою жужжати починаємо. Молодці, дітки! Тож наша бджілка вже готова працювати, з квіточок пилок збирати. Дякую вам за допомогу. Чекаю на ваші роботи.